Дай Боже, сьогодні в нас дивоглядини, дивимося, оглядаємо хату, даємо клієнтові ціну. Клієнт — це посередник, не напряму замовник. Е, не напряму власник цієї нерухомості. Хата орендна, трошки її понищили, трошки потовкли мавпи, які тут жили, полишали доволі багато е, всякого різного срачу, похерили стіни, позаляпували їх фарбою. А наша робота оцінити, скільки буде коштувати клінінг, плюс-мінус дати ціну, поміняти лампочки, поміняти, е, поставити, точніше, стопенери, клапани в умивальники. Е, що ще? Десь там якісь замки поміняти. Ну, коротше, отакі дрібниці. І, якщо їм підійде ціна, помалювати всю цю велику хату. А в нас, на секундочку, три bedroom а. Тут така досить велика площа, де можна собі розважатися всякими різними штуками, кому що подобається. У нас є гараж, у нас є підвал, у нас є storage, у нас є crawl space, який в два рази більший, ніж storage, який просто треба облагородити. І в нас є гігантська кімната, назвемо її ігрова, яка, як, коротше, от від цієї стіни до от тої стіни. О, ніхіра вам не видно, коротше. Ну, не суть, далеко, там поза тридцять feet. Коротше, отака от хата. Ще тут міняємо всякі скріни, десь там розеточку треба поміняти, десь ще щось. В общем, я думаю, що ми, напевно, ту роботу не получимо, бо ціни в нас не самі дешеві, роботу ми робимо добре. А бюджети в них, коротше, такі басяцькі трохи. Так що честь, хвала і всякі штуки.